Треба їздити дивитись мотоцикли, тому що і не сподіватись, якщо ти приїхав, що ти його купиш, тому що дуже багато людей налаштовується на те, що приїхав, подивився, починаєш купувати. Бачиш, що мот, в принципі, не огонь, але, бля, я вже приїхав, час потратив і так далі. Ні, не налаштовуйтесь на цю херню. От. І, в принципі, якщо це ваш перший мотоцикл особливо, то це треба по-любому приїхати, посидіти, поїздити по салонам, по всяким. Подивіться собі мотики, тому що зачасту ти таки дивишся обзори, все, налаштувався, приїхав, класний мот, сідаєш, починаєш їздити, і то не так. Сраки неудобно, рукам неудобно, всьому неудобно, незручно, бажано. Перед тим, як купувати особливо перший мотоцикл, то це треба на ньому посидіти в першу чергу.
Це точно.
О, зрозуміти, чи твоїй жопі удобно, чи твоїм ногам удобно, чи рукам удобно. Тобі зручно буде, коли у тебе мотоцикл, наприклад, без обтікателя, і чи нормально тобі буде їздити, коли дує в голову. От. І ну, ще що ця тема, коротше, перший мотоцикл має бути 250 або 400. Це такий бред, ну чесно. Я колись сам так думав, чесно кажу, я так само реально думав, але 600 і літр, блядь, суттєво відрізняється, але ти свої хотілки можеш регулювати рукою. То хочеш швидше їдеш, хочеш менше їдеш.
100%.
Ну, якщо перший мотоцикл, то можна спокійно брати 600 і спокійно їздити. Питання в тому, що треба нормально накататись в мотошколі. Нормально. Не просто так, а дай-ка я просто здам на права, там якось мене навчили, там, от, і ти ні. І треба постійно їздити, вкатуватись, тормозити, газувати, навчити своє тіло тормозити, нормально тормозити, навчити контркеруванню, тому що дуже багато людей використовують тормоза, гальма, коли вони там просто не потрібні. Ти можеш просто за рахунок контррульошки об'їхати там якусь небезпеку.
Ну, да.
Ну, дуже багато всяких речей, коротше, з мотоциклами пов'язано. От. А так, в принципі, по-хорошому, якщо ви самі їдете, то міряйте все, дивіться на всі болти, мінялись диски чи не мінялись, точились диски чи не. Як він працює на холостих, як він прогрівається, нагріти його до нормальної температури. Хоча зараз взимку його важко нагріти, але ну, це все має, цей чекап має бути по-любому.
Мгм.
Якщо якось так.
Я даю 100%, що я би без Льоші, якби поїхав, я би його вже забрав би цього, що ми дивились. Тому що я багато чого не знав, те, що треба, куди треба дивитися. Тому якщо ти їдеш купляти мотоцикл, бери того, хто шарить, иначе ти купиш гамно. І це гамно, що ти купиш, якщо ти не шариш, це вероятність 90%.
Полетіли далі.
Полетіли далі. Так що все, вам до нових зустрічей. Пу.